Перше, от, щоб у нас було все чітко. При зростанні твоїх статків, фінансів, при зростанні служіння, при зростанні церкви будуть зростати і проблеми, будуть зростати і виклики. Зафіксували. Ще хочете, щоб було зростання у вас? Не боїтесь, що будуть зростати і виклики? Ні, хорошо. Ну, друге, любі проблеми можна вирішити з Господом. І послухайте, проблеми потрібно вирішувати, а не ізбігати. Проблеми треба вирішувати, не треба від них тікати. Не треба закривати очі і робити вигляд, що їх немає. Ні. Її потрібно просто вирішити і піти далі, от і все. І тому прийшла проблема, не бійся, не переживай. З Богом ти можеш вирішити любу проблему, з Богом ти можеш пройти через любу перешкоду.